Вітаю вас, шановні друзі, третій випуск бюджетних складів, а саме гравців атаки. Сьогодні вашій увазі. Попередні два обов'язково перегляньте, оскільки ці випуски трошки взаємозв'язані, бо там ви зможете знайти партнерів до того чи іншого гравця. Сьогодні в вашій увазі варіанти в атаку серед бюджетних гравців, яких ви зможете собі дозволити навіть у перший, другий день вашої гри, тобто в перші склади. Ну а перед тим, як ми почнемо, я нагадаю про підписку на канал, обов'язково лайк і будь-який коментар до цього відео. Ваша підтримка зараз дуже і дуже необхідна, оскільки ви бачите, що по переглядам у нас все дуже кардинально змінилося. Я до цього був готовий, проте, звичайно, що хочеться бачити вашу підтримку. Також обов'язково не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там виходить також дуже цікавий контент, всілякі анонси, цікава інформація і так далі. Ну а тепер поїхали до наших гравців. Ось таких от гравців я вам підготував на сьогоднішній випуск. Найдорожчих я залишив у запасі, ми до них перейдемо трошки пізніше. Це вже в випадку, якщо у вас будуть зайві монети і ви захочете собі придбати когось більш-менш дорогого на початку гри. Ну а починати будемо по порядку. Дуже цікавий варіант на лівий фланг атаки у АПЛ. Щоправда, одразу треба зазначити, що лінкувати цього гравця буде трошки тяжко, але якщо ви будете збирати з самого початку, наприклад, виключно АПЛ, то взагалі ніяких проблем у вас не буде. 3000 монет зараз коштує гравець, у якого ідеальні воркрейти, 4 плюс 4 на фінтах та слабкій нозі, і дуже і дуже цікаві характеристики у дріблінгу та швидкості. Звичайно, що тут треба буде обирати, що йому додавати, або удари з хантером, відповідно, і вони стануть більш-менш непогані, і максимальний pace при цьому майже, або можна буде давати каталізатор, щоб зробити з цього гравця дійсно адекватного вінгера, оскільки характеристики і навісів, і коротких довгих пасів будуть приблизно 80, що в принципі для початку буде досить непогано. Дуже цікавий і до того ж бюджетний варіант для вашого першого складу. Далі є такий цікавий гравець, як Муса Діабі. Це гравець, звичайно, що Байера, це француз, що досить круто. Зараз він коштує 9200, проте я думаю, що трошки дорожче він буде, оскільки йому змінять, скоріш за все, діапазон, бо дуже і дуже цікава картка. Знову ж таки, шикарний дріблінг, баланс, agility за 90, це взагалі топ, якщо чесно. І враховуючи його швидкість, тут ви зможете собі дозволити вже використовувати інші стилі зіграності, наприклад, Dead Eye, що бустить йому удар, який стане ну дуже непоганим. Ну і звичайно, що паси, тобто бачення поля, короткий пас, підкрутка. Особливо короткий пас, ну взагалі топ. Або ж ви можете зробити з цього гравця просто ну ідеального вінгера за допомогою стилю зіграності мотор, який додасть вам і відповідно швидкості майже до максималки, і ще забустить дріблінг, який стане ну просто космічним, і до того ж передачі. Усе за 80, все найголовніше за 80, це супер топ для початку. Високий воркрейт в атаку, але при цьому є проблема з вікфутом, він усього 3 зірки. Проте для початкових складів досить і досить цікавий також варіант. Далі у нас АПЛ. І як в принципі кожної версії FIFA останніх років, Вілфред Заха зустрічається дуже і дуже часто у складах суперників на Десь протязі місяця першого, це вже точно. Що нам пропонує Вілфрід Заа? Шикарний pace 91, який можна бустити, але знову ж таки можна витратити стиль зіграності на більш важливі моменти, наприклад, shooting, і відповідно дати йому стиль зіграності по типу фінішера, що зробить його finishing 96, гарну силу удара, а також дає буст до дріблінгу, балансу та agility, які стануть ну просто топовими. Варто відмітити, звичайно, що 5 зірок на фінтах і ідеальні воркрейти. А ще, звичайно, що треба сказати про те, що у нього є альтернативна позиція центр форварду, що, звичайно, що допоможе вам його лінкувати десь у центрі атаки вашої команди. Я особисто буду розглядати цей варіант собі у основний склад. Ще один цікавий гравець з АПЛ – це Ісак. Олександр Ісак. Він дуже виділяється своїм зростом 192 см. Це майже як Ібрагімович. Звичайно, що на м'ячі він не дуже буде вправний. Враховуючи 5 зірок на вікфуті, треба розуміти, що цей гравець буде класти голи з будь-якої ноги. Ну і звичайно, що з Хантером, в принципі, характеристики його ударів та швидкості досить і досить непогані. Ну а знову ж таки, враховуючи зріст і jumping 71 та heading accuracy 74, в принципі, можна сказати, що і головою він буде періодично непогано грати у ваших матчах. Він дуже бюджетний, оскільки не дуже популярний клуб і не дуже популярна нація у гравця присутня, проте, знову ж таки, для складів з чистою АПЛ-кою, чому б ні. Думаю, що для початку це буде досить непоганий такий гравець, на якого можна навісити, і він, скоріш за все, буде майже все вигравати. Ще один бюджетний варіант АПЛ – це Гонсало Гедеш. 4 плюс 4, високий work rate в атаку, все як треба. Більш-менш непоганий дріблінг і, звичайно, що з Хантером стати досить цікаві для гравця на позиції страйкера. Також його можна переформатувати у лівого півзахисника, що, відповідно, досить зручно. Також у цього гравця є досить непогані партнери, португальці з АПЛ або навіть гравці з Вулверхемптону. Ви їх зможете знайти в попередніх моїх випусках з півзахисниками та захисниками, тому лінкувати цього гравця буде досить легко. Ну і з такими характеристиками на перший час, мені здається, з головою вистачить вам такого гравця атаки. Давайте далі. Я пропустив трошки Караско, оскільки він на позиції тут голкіпера знаходився. 10 тисяч монет наразі він коштує. Я думаю, що буде коштувати трошки більше з виходом гри. І чому саме така ціна, відповідно? Перше, це досить круті партнери по команді, особливо з півзахисту у Атлетіко. Тобто лінкувати буде дуже і дуже просто з адекватними тіммейтами. Відповідно, також 4 плюс 4 за зірками і високий та високий work rate. Для гравця на фланзі дуже і дуже круто, звичайно що. Ну і характеристики, як ми бачимо, і pace, і shooting, і passing, і дріблінг, все 80+.
І відповідно забустити ви можете тут все, що завгодно. Особисто я для гравця саме флангу пропоную використовувати стиль зіграності, який все ж таки буде робити pace хоча б десь там 93, 93, 94. Наприклад, це мотор. Відповідно, також буст надається передачам та дріблінгу. Або його можна використовувати навіть на каталізаторі. Таким чином, pace взагалі буде 97 і дуже і дуже великий буст до навісів 96. На початку гри, якщо у вашого гравця будуть навіси 96, це супер-супер буде зручно, оскільки майже кожен ваш навіс буде летіти чітко до адресата. При цьому, звичайно, що трошки будуть страждати удари, оскільки вони тут не дуже прям топові, але зате це буде майже ідеальний вінгер на початку гри. Далі ще трошки гравців у мене є з Ла Ліги, це, наприклад, Анхель Кореа. Як і в минулій грі, як і, якщо не помиляюсь, і в позаминулій грі. Кореа був також цікавим варіантом і досить популярною карткою на початку. Є альтернативна позиція правого вінгера, що знову ж таки додає йому універсальності під час лінкування. Ну і характеристики. Як ми бачимо, тут просто не можна не виділити дріблінг. 87, при цьому досить високі цифри у agility та балансі. Ball control, дріблінг також 87, це просто супер топ. Звичайно, що з Хантером і швидкість буде, і непогані, дуже непогані удари. Тому, виходячи з позиції того, де ви будете використовувати Кореа, чи на фланзі, чи на позиції страйкера, відповідно, можна буде йому коригувати стилем зіграності його характеристики. Якщо ви захочете його використовувати на фланзі, то можна банально дати той самий каталізатор, який додасть дуже багато до передач. І знову ж таки, Атлетіко дуже багато цікавих і ефективних партнерів будуть поруч з ним для лінкування. Також Гомес непоганий варіант з Севільї, також аргентинець, можна використовувати з тим самим Кореа на початку гри. Альтернативна позиція є лівого вінгера, що дуже зручно. І тут вже непогані паси, як ми бачимо. 83, 83, 85, шикарнючий просто дріблінг насправді. І відповідно з Хантером майже максимальне прискорення і цікавий finishing, position і shot power. Досить непогано. Хоча банально, якщо порівняти з характеристиками Кореа, то тут вже з бустом майже ті самі цифри на шутінгу, як у Кореа без буста. Тож, в принципі, враховуючи лігу та націю гравця і його характеристики, вважаю, що це буде дуже і дуже цікавий варіант атаки на перший час. І останній гравець, якого я хотів показати вам з Ла Ліги, це, звичайно, що Іньякі Вільямс. Гравець, якого, ну, майже всі, напевно, використовували на початку, особливо минулої гри і позаминулої. Я також пам'ятаю FIFA 21, його дійсно регулярно я бачив у складах суперників. Weak Foot 2 – це просто найбільший недолік цієї картки. Аби там було хоча б 4, коштував би він не 3000, а коштував би він всі 30, оскільки тут просто супер швидкість і, відповідно, удари можна запустити за допомогою стилю зіграності фінішер, який до того ж і трошки додасть у дріблінгу вам. При цьому гравець з ростом майже як Кріштіану Роналду, на сантиметр менший, Jumping 89, є сила, є стаміна, тобто на весь матч вам буде його вистачати, є агресія. Ну, супер універсальний нападник, як на мене, окрім ударів з слабкої ноги, звичайно що. Проте за свої гроші це супер топ для початку і лінкування взагалі не буде проблемним. Далі трошки за іншими лігами пройдемося. Гакпо. Цікава картка у Гакпо. Чомусь зараз немає ціни на цього гравця. Саме тому, що він має зараз версію інформа і тому, відповідно, падає лише у цій версії. Інформ там непоганий, звичайно що. Проте ось ця картка буде в доступі вже одразу, як тільки зміниться команда тижня, вийде друга команда і, відповідно, золота картка почне падати у паках. Чому я вирішив вам порадити цього гравця? У відосі з захисниками я вам порадив декілька гравців з тієї ж самої ліги і, звичайно що, також голландців. І саме тому Гакпо, як один з варіантів для лінкування, він буде дуже зручний. Ну і характеристики. Звичайно, що характеристики тут також непогані. Два варіанти я бачу, як можна використовувати цього гравця, або на стилі зіграності мотор, що зробить його pace 91, підвищить дріблінг і, звичайно, що передачі, особливо кросінг буде 91, це дуже і дуже непогано. Або ж, відповідно, його можна використовувати на стилі зіграності, наприклад, каталізатор, що знову ж таки зробить його дуже і дуже цікавим вінгером, або з хантером, якщо ви хочете, щоб він у вас краще забивав. 4 плюс 4 – це непоганий бонус до цієї картки, а також серед трейтів є у нас outside foot shot, finesse shot, тобто знову ж таки на хантері ви зможете вільно використовувати його можливості на свою користь. Далі серія А і один з бюджетних гравців, проте дуже і дуже цікавий, це Луїс Мурієль. Чому він стільки коштує, я вам поясню однією простою фразою. Нація та клуб. Не дуже популярна нація і також не дуже популярний клуб в тому аспекті, що в ньому не дуже багато ще є цікавих гравців, яких я б вам порадив на початку гри. Відповідно, лінкувати його буде досить складно у гібридних складах. Хіба що, якщо ви будете збирати серію А, то звичайно, що Мурієль must have в ваших командах. Тут дуже шикарний pace, непоганий shooting, який можна відповідно просто забустити, і вже непоганий дріблінг. Я пам'ятаю, як Муріелем також грали на початку гри багато хто, і відповідно ця FIFA, я думаю, що не буде виключенням. Ті люди, які будуть збирати собі серію А, точно будуть включати цього гравця в свої склади, оскільки дійсно характеристики дуже топові і взагалі, в принципі, гравець, як я пам'ятаю, досить скриптований, тобто дійсно буде ефективний. Ну далі перейдемо до трошки дорожчих гравців. Вони не набагато відрізняються в ціні від попередніх гравців, проте все ж таки дехто з них коштує навіть за 20 тисяч монет. Поїхали з Федеріко К'єзи. 15 250 наразі. Думаю, що буде коштувати трошки більше, оскільки аналогів К'єзі Не так вже й багато у серії А. Італія, Ювентус — це шикарно для лінкування. Характеристики, як ми бачимо, тут дуже прийнятні, особливо pace. Shooting, звичайно, що треба буде забустити або, відповідно, дати йому finishing, і таким чином можна буде в грі його перелаштовувати на позицію страйкера і мати дуже і дуже забивного цікавого персонажа. Або ж використовувати його банально на фланзі, з каталізатором буде максимальний pace і дуже прикольні характеристики в передачах. При цьому і дріблінг, і удари більш-менш залишаються прийнятними для початку гри. Дуже цікавий варіант, і коштує він стільки, я думаю, що завдяки все ж таки нації та клубу, оскільки з Ювентусу ще є дуже багато крутих партнерів. Далі Габі Жезус. Габі Жезус — це більш-менш дорогий вже варіант в атаку з прем'єр-ліги, АПЛ. І чим вирізняється Жезус, це, звичайно, що дріблінгом та ударами. Проте, як ми бачимо, швидкості цьому гравцю дійсно не вистачає. Тому я думаю, що будуть його використовувати майже всі на хантері, що робить 90 позицій, 91 finishing, 88 shot power, удари з льоту 93, ну тобто по ударам тут взагалі ніяких питань не може бути. При цьому прискорення 95, максималка 90, і знову ж таки той же дріблінг, він вже досить і досить непоганий. Думаю, що для позиції страйкер це дуже і дуже крутий варіант. Проте його також можна використовувати і на фланзі, оскільки є у нас альтернативна позиція правий вінгер. Саме тому каталізатор, відповідно, зробить з цього гравця дійсно непоганого вінгера. Хоча все ж таки я думаю, що даного гравця будуть використовувати як саме страйкера. Тому що на правий фланг можна відповідно поставити Ентоні. 23 тисячі майже він коштує зараз. І саме чому він так коштує, звичайно, що я думаю, ви бачите на характеристиках. По-перше, 5 зірок на фінтах. Це те, що треба виділити. По-друге, непоганий pace і крутий дріблінг. Окрім двох пунктів, у дріблінгу все в нього дуже і дуже круто виглядає. При цьому і передачі не найгірші, звичайно що. Тому його можна буде використовувати на стилі зіграності, наприклад, Dead Eye, який дасть буст до ударів і, відповідно, передач. Це у випадку, якщо ви будете використовувати його на фланзі, але також, в принципі, ви можете перелаштовувати вже у самій грі його на позицію страйкера як варіант і давати фінішера, що зробить цю картку дійсно непоганим варіантом на позицію страйкера. Хіба що тут можна буде прискіпуватися до позиції, оскільки характеристика буде 80, і отже, гравець не завжди буде займати дійсно круті і вигідні позиції для, відповідно, створення гольового моменту. Я все ж таки порадив би його використовувати як вінгера, як флангового гравця на каталізаторі, який зробить і максимальну швидкість, і дуже непогані передачі. І відповідно завдяки п'ятірочці на фінтах він зможе ще й накручувати суперників на фланзі і видавати дійсно непогані паси. Особисто я буду також розглядати собі цей варіант на початку гри. Далі у нас Рафіня, це ще один гравець з Ла Ліги, проте трошки дорожче, ніж ті, які я вам показував. Тут у нас чистий вінгер, в нього немає альтернативних позицій у центрі поля. І звичайно, що ми бачимо на характеристиках, це дуже непоганий pace, Досить непогані удари, в принципі, збалансовані передачі та непоганий дріблінг. Як для гравця флангу, я б все ж таки радив йому стилі зіграності на передачі. Тобто це може бути, наприклад, мотор, який додасть у дріблінзі, додасть у швидкості і додасть у пасах. Або все ж таки каталізатор, майже максимальний pace, ну 98-99, це в принципі максимальний. Передачі стають тут досить непоганими. Ну а щодо дріблінгу та ударів, я не бачу особливої необхідності їх бустити, якщо ви будете використовувати цього гравця виключно на фланзі. З такими характеристиками цей гравець буде дуже і дуже ефективним на початку гри. Далі Пауло Дібала, і чому я додав його сюди? Це, звичайно, що характеристики пасів та дріблінгу. Тут вже дуже і дуже все непогано виглядає. Саме тому можна буде давати буст на швидкість та, відповідно, удари, які стають дуже і дуже цікаві. В принципі, популярна нація, досить популярний клуб, бо з Роми ще є непогані гравці. Ну і, відповідно, інші характеристики, такі як дріблінг, pace і passing, вони досить є високими. Для початку гри це буде дуже і дуже цікавий варіант. Також високий work rate у атаку і 4 на фінтах. Хіба що, звичайно, що було б круто, якби в нього було ще 4 зірочки на слабкій нозі, проте я думаю, що це не дуже буде прям таки критично, оскільки з лівої ноги, я думаю, що він буде дуже і дуже багато забивати і буде досить ефективним гравцем. Ну і останній гравець, якого я вам пораджу, особисто я точно буду розглядати цей варіант собі в основу, якщо, звичайно, буде вистачати монет на початку. Максимін взагалі у цій FIFA отримав непоганий буст до своїх характеристик. Тут і 90 pace, 88 дріблінг, це вже досить топово. Звичайно, що удари та передачі у цього гравця потребують буста в першу чергу, я б сказав, саме тому, наприклад, стиль зіграності Dead Eye — це дійсно буде вирішення проблеми з Сен-Максиміном. З приводу швидкості, звичайно, що треба буде обирати або залишати йому pace 90, проте при цьому він зможе адекватно бити та роздавати дійсно гарні передачі. Або можна зробити ось таким чином, відповідно, зробити його більш-менш непоганим вінгером з майже ідеальним дріблінгом. 93 на початку гри далеко і далеко не всі гравці будуть мати. До того ж, варто зазначити 5 зірочок на фінтах та 4 на слабкій нозі. Відповідно, гравець буде дуже і дуже універсальний. До того ж, високий work rate в атаку допоможе цій картці бути ефективним навіть без вашої участі, маю на увазі під керівництвом штучного інтелекту на полі. Сен-Максимін також відноситься до тих гравців, яких регулярно я бачив в складах суперників на початку FIFA 22, FIFA 21, бо дійсно його картки були дуже і дуже круті десь у перші тижні, це точно. Ось таких нападників я вам і порекомендую, відповідно, ваш перший склад, який ви будете збирати вже незабаром. FIFA вийде в повному доступі трошки більше, ніж за добу, і особисто я нагадаю, що буду вести трансляцію, тобто коли тільки починається 27 число, вівторок, В ніч на 27 число запрошую вас всіх на трансляцію, оскільки я одразу з перших хвилин буду залітати, створювати там свою команду, яку я зараз не зміг створити у веб-додатку, тому що в мене новий аккаунт. І я думаю, що будемо грати дуже і дуже багато. В першу чергу драфтів. Треба більше знайомитися з геймплеєм і, звичайно, що збирати цікаві паки. Я сподіваюся, що хоча б за один драфт я отримаю пак за 100 тисяч монет, а там вже хто знає, може, якийсь герой нам впаде. Ну, про кумирів я вже не буду казати, бо шанси зловити кумира в першу ніч, напевно, взагалі дуже і дуже мізерні. Тому обов'язково заходьте на трансляцію, вона буде, звичайно ж, тут на Ютубі. А для цього не забувайте підписатися і натиснути ось цей ось дзвіночок, який вас сповістить про початок трансляції. Ну а також анонс буде у телеграм-каналі, посилання в описі. Дякую всім за перегляд цієї рубрики. Це був третій ролик і останній ролик з подібною тематикою. Сподіваюся, що цей контент був вам корисний і, відповідно, зможете собі зібрати адекватний і ефективний перший склад в FIFA 23. Всім дякую за увагу. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!